Вдруге на сцені Хмельницької обласної філармонії готують театралізовану версію одного із найвідоміших в історії академічної музики твору «Карміна Бурана» Карла Орфа. Під музику з елементами готики та середньовіччя хореографи створили постановку у стилі модерн контемпорарі, де головна героїня – душа-шукачка.
Ця вистава загалом про те, що в житті ми не можемо втікти від долі, і що завжди є і чорне, і біле, і перед людиною постійно стоїть вибір між цим, в який бік піти, вибрати зло чи добро. Але висновок такий, що немає добра і зла, завжди є змішані почуття і присутні і те, і те в кожній людині. Кожен з нас робить помилки, і кожен з нас прагне завжди ставати краще.
У постановці братимуть участь понад сто учасників. Артисти виступатимуть під звуки симфонічного оркестру та давніх латинських текстів.
Цікавинка така, що участь танцюристи в цій постановці беруть з «Козаків Поділля», балет «Козаків Поділля». В звичній, звичній своїй роботі вони танцюють народну хореографію. Тут вони абсолютно в іншому стилі.
Класичну музику, хоровий спів та модерновий танець доповнюватиме шоу світла. Це створюватиме особливу, загадкову та магічну атмосферу, кажуть фахівці.
Як в будь-якому гарному спектаклі повинна бути якась інтрига. І цікаво мені, глядачеві, показати якесь світло, щоб він зацікавився цією сценою, а потім вже зрозумів, яким чином вона вибудовується в подальшому.
Декілька років тому «Карміну Бурана» вже показували в обласному центрі, але цьогоріч її доопрацювали. Нині її вважають однією з найпотужніших постановок.
Таке враження здається, коли сама музика звучить, що воно все навкруги тебе охоплює, а коли ще події якісь відбуваються, то тим більше це якісь, ти не, не, не знаєш, де ти знаходишся. Тобто життя набуває зовсім інших фарб, іншого значення.
Наживо побачити та почути постановку можна вже другого грудня. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».